Цьогоріч рівненський дідух оселився поруч із головною ялинкою міста. Коляда заввишки три метри сорок сантиметрів. Її сплів майстер Микола Огородник. Дідух зі ста чотирнадцяти снопиків льону, пшениці та проса. У Рівному сьогодні не тільки різдвяного дідуха встановлюють, а пластуни ще й Вифлеємський вогонь миру громаді передають. Отримали його напередодні від львівських скаутів.
Так само цей вогонь є символом надії, і а, коли цей вогонь погорить в вашій домівці, то вона наповниться, власне, цим благодатним вогнем і світлом.
Запалити свічку від вогню миру мали можливість усі охочі. У храмах Рівного він уже палає.
Почули по радіо, що сьогодні таке <clears throat> диво буде, ну, запалення вогню, тобто його привезли і можна буде взяти Вифлеємський вогонь і побачити дідуха, теж, ну, майстра відомого.
Стоятиме дідух у центрі Рівного до Водохреща. Потому ж його не палитимуть, а зберігатимуть до року наступного.